Жило на світі левеня. Воно було зовсім маленьким
Так, я зовсім зовсім маленький.
і ще нічого не знало.
Ех, взагалі нічого.
І за те, що воно ставило по тисячі запитань за хвилину,
А як його звати? А з чим його їдять? А чому він зелений?
йому міцно діставалося від суворої мами.
Ой, діставалося.
Одного разу левеня пішло на прогулянку. Аж раптом воно зустріло якогось звіра.
Ой, якийсь дивний. Може, познайомимося?
Запропонувало воно першим, бо було до того ж неймовірно цікавим.
А вам дуже хочеться?
Запитав незнайомий звір.
Дуже, дуже, дуже. Страшенно люблю знайомитись. Що до мене, то я левеня.
Бачу, що не корова, пробурчав незнайомий звір і назвався. Ягуар.
Розумію. Ти гуар? Так?
По-перше, не ти, а ви. А по-друге, не ви гуар, а я гуар.
Я й кажу, ви гуар.
Ягуар.
Ви гуар.
Ягуар.
Ви гуар.
Ягуар.
Ой.
До чого ж ти нетямуще, левенятко?
Це, мабуть, тому, що я ще маленький.
Ось підростеш, малюче, тоді й приходь знайомитись. З цими словами розлючений ягуар пішов своєю дорогою.
Некрасиво вийшло. Я до нього щирою душею, а він образився.
Іде левеня, раптом бачить, щось зелене з хвостиком вискочило і пищить.
Куди йдеш, левеня? Нікуди не йду. Просто так гуляю. А ви що таке? Не таке, а така. Ящірка я. Ви перша вищірка, з якою я зустрівся. Тільки не вищірка, а ящірка. Зрозумів? Ой. Зникла.
Постояла, постояла левеня і додому попленталася. Іде і розмірковує.
Або я знайомитись не вмію, або самі вони страшенно незрозумілі. І цей вугуар, і ця вищірка. Спитаю краще маму. Мама все знає.